500 гривень. Що це? 10 літрів пального, один сеанс на автомийку або пляшка дешевого віскаря. Відверто кажучи, зараз на ці гроші круто не погуляєш. Але що, як я вам скажу, що за ці гроші ви можете отримати цей кросовер? Так, ви не помилилися. Телеграм-канал Insider.ua при підтримці YouTube-каналу Sumy Racing Team проводить розіграш кросовера Porsche Cayenne GTS. Отже, шановне панство, дозвольте мені познайомити вас з умовами розіграшу, а також з цим екземпляром. Для того, щоб стати учасником розіграшу Porsche Cayenne GTS, вам потрібно задонатити 500 гривень на банку Монобанка. 500 гривень – це один шанс виграти цей кросовер, але якщо задонатити більшу суму, то вона буде поділена на частини кратно 500 гривням. Тобто 500 гривень – це один шанс, 1000 гривень – це два шанси, 5000 – це 10 шансів виграти Porsche Cayenne GTS. Зверніть увагу, якщо ви хочете отримати два або більше шансів, вам не потрібно робити безліч транзакцій. За допомогою Монобанку вся сума буде автоматично поділена на частини кратні 500 гривням. Всі зібрані кошти підуть на підтримку Збройних сил України, а саме на флот морських дронів проєкту United 24. Цей проєкт створений при підтримці президента України, основною метою якого є створення першого в світі флоту морських дронів. До речі, якщо нам з вами вдасться зібрати більш ніж 10 мільйонів, то у нас з вами буде чудова нагода дати дрону власне ім'я. Тож, якщо у вас є ідеї щодо назви дрона, пишіть їх в коментарях. Акція триватиме з 1 по 15 грудня, а 17 грудня на каналі Sumy Racing Team в прямому ефірі відбудеться розіграш Porsche Cayenne GTS. Сам розіграш ми плануємо провести о 19 годині вечора, але цей час може змінитися, і все це залежить від наявності світла та інтернету. Отже, за більш детальною інформацією, за всіми змінами слідкуйте в телеграм-каналі Insider.ua та на YouTube-каналі Sumy Racing Team. Друзі, а тепер уважно про головне. Перше, переможця ми будемо обирати за допомогою рандомайзера. І друге, Важливо, коли ви будете робити донат, ви повинні вказати своє прізвище, ім'я по батькові та контактний номер телефона. Особливо це стосується тих людей, які не є клієнтами Монобанку і будуть здійснювати свій платіж з інших банків. Нам потрібно вас знайти і ідентифікувати. Друзі, будь ласка, ще раз уважно. Ви маєте лишити свої контактні дані для того, щоб ми вас знайшли, для того, щоб ми з вами зв'язалися і для того, щоб ми з'ясували, а чи це дійсно ви. Ці дані будуть доступні лише працівникам Монобанку, і тільки за вашої згоди ці дані будуть надані нам. А тепер, друзі, дозвольте познайомити вас з авто, яке ви можете виграти. Це Porsche Cayenne в версії GTS 2012 року виробництва. На одометрі зараз зафіксована цифра 140 тисяч кілометрів пробігу. Під капотом ми маємо двигун М48, це V-подібна вісімка потужністю 420 кінських сил. А ось і цей красень. До речі, деякі люди розказують про цей двигун жахливі історії. І для того, щоб все з'ясувати стосовно цієї версії Porsche Cayenne, ми зробили детальний огляд, який вийде на нашому каналі за тиждень. Передивившись цей огляд, ви будете знати все про Porsche Cayenne і не тільки про версію GTS. До речі, якщо такий двигун встановлювався на версію Cayenne S, то він мав потужність 400 кінських сил, а на версії Turbo і Turbo S 500 і 550 кінських сил відповідно. Дехто скаржиться, що автомобілі Porsche мають занадто перенавантажену центральну панель приладів, але я з цим категорично не погоджуюсь. Чому? Тому що ці двигуни мають експлуатуватися при оптимальних температурах. На панелі приладів ви маєте показники тиску та температури моторної оливи. І ви маєте знати, для того, щоб цей двигун жив довго і щасливо, тиск оливи має бути приблизно 2-2,5 бара і не вище, а температура моторної оливи має сягнути позначки хоча б у 90 градусів. І ось тоді ви можете як слід натискати на педаль акселератора.
Cayenne другого покоління має індекс 958, і він сильно відрізняється від першого покоління. Перш за все, системою повного привода. Чому? Тому що тепер тут немає диференціалу Торсен, який розподіляв крутний момент між передньою та задньою віссю. Тепер такий диференціал на другому поколінні можна знайти на дизельних або на гібридних версіях. У версіях S, GTS, Turbo та Turbo S встановлюється багатодискова муфта. Так, ви скажете, це не досить добре, тому що тепер на бездоріжжі з цією муфтою можуть виникнути проблеми. Але давайте будемо відверті, а хто збирається їхати на бездоріжжі на Porsche Cayenne GTS? Але замість цього багатодискова муфта дасть вам більш легку повнопривідну трансмісію та можливість заощаджувати пальне. Наприклад, зараз бортовий комп'ютер цього GTS показує позначку 17,2 літра на 100 кілометрів в місті Київ. І це враховуючи те, що кожного ранку авто досить довго гріється. Тому, як на мене, це досить непогане рішення від компанії Porsche. До речі, про компанію Porsche. Коли Cayenne з'явився вперше, прихильники компанії його взагалі не сприйняли. Мовляв, подивіться на це і подивіться на Carrera. Що це за Porsche? Це взагалі не Porsche, це взагалі Volkswagen Touareg. Але з цим я категорично не погоджуюсь, тому що завдяки саме Cayenne компанія Porsche змогла вижити і досі продовжує нас дивувати своїми витворами мистецтва, такими як Carrera. А Porsche Cayenne і досі лишається моделлю, яка має самий великий об'єм продажів серед усіх Porsche. Друзі, якщо ви насправді хочете відчути, що таке luxury, що таке преміальний салон, то вам потрібно побувати всередині Porsche Cayenne. Дивіться, друзі, ми тестуємо для вас авто останні 7 років і тестували різноманітні авто, починаючи від 223-го Mercedes S-класу і закінчуючи Bentley Continental GT. І я маю визнати, що у Porsche Cayenne один з найкращих салонів, в яких я перебував.
Так, друзі, на центральній консолі ви можете знайти величезну кількість кнопок і різноманітних важелів. Але, як ми казали дуже часто в наших відосах, кнопки дають вам завжди змогу менше відволікатися від дорожньої ситуації, яка коїться перед вашим авто. І якщо один раз все це вивчити, вам тут буде дійсно зручно. В нашій версії передні сидіння мають 14 діапазонів налаштувань, і це свідчить про те, що майже кожній людині тут буде зручно. Як на мене, самі головні важелі керування Porsche Cayenne GTS знаходяться саме в цьому місці. А ми тут маємо важель керування оффроуд здібностями Porsche Cayenne, про які ми вже з вами казали. Також у нас є три режими амортизаторів, а також ми можемо налаштовувати висоту пневматичної підвіски. І маємо досить цікаву кнопку з надписом «Спорт». Про це ми поговоримо в русі. Let's go! Отже, друзі, ми можемо сильно кричати в камеру, шаленіти від того, що витворяє Porsche Cayenne, але ми вирішили дізнатись, а як це виглядає в цифрах. І тому спеціально для вас провели наші стандартні виміри. Друзі, як на мене, цифра 5,8 секунди до сотні виглядає досить непогано. З урахуванням того, які розміри та габарити має цей кросовер, це непогана цифра. З урахуванням такої динаміки, адаптивної пневматичної підвіски та такого потужного саунда, який дає вихлоп Porsche Cayenne GTS, я можу вам сказати одне, що ця тачка може піднімати вам настрій щодня, щогодини, щохвилини. Але про звук вихлопа я хотів би поговорити дещо детальніше. <laughs> Я не очікував того, що у нашої команди буде такий захват від цього потужного саунда. До речі, він регулюється завдяки кнопці «Спорт». Якщо ви вимикаєте спортивний режим, вихлоп у вас стає майже цивільним, звичайним. Але якщо вам це набридло і ви Хочете зробити щось зі своїм настроєм, натискаєте кнопку «Спорт», а, наприклад, підвіску можете лишити у режимі «Комфорт», і все буде досить класно. Ви відчуваєте цей звук? А як він перемикається на понижені передачі з такою перегазовкою? Це взагалі наче якась вистава потужного, приємного саунда. За перемикання передач в цій машині відповідає японський автомат. Так, це звичайний надійний автомат від компанії Aisin, який має 8 передач. З одного боку, ця трансмісія досить повільна і, як на мене, ці важелі на кермі, які відповідають за перемикання передач у ручному режимі, вони зайві. Але на відміну від роботизованої трансмісії від компанії Porsche, яка встановлюється на інші моделі і має назву PDK, ця трансмісія надійна, вона майже вічна, якщо ви не будете слухати завод-виробник, який стверджує, що тут оливу потрібно міняти кожні 240 тисяч кілометрів. Як на мене, це досить довго. Діліть навпіл і буде все ок. Отже, друзі, цей Porsche Cayenne – це крутяцький кросовер і чудова нагода підтримати Збройні Сили України та наблизити перемогу. Посилання на монобанку, а також інструкцію ви зможете знайти в описі під цим відео. Нехай вам щастить, друзі, і слава Україні!